Яка чудова мелодія! Вона мені нагадує про Різдво.
А знаєте, що Різдво – це найбільше свято в історії людства? Свято на честь того, що сам Бог, творець неба і землі, всемогутній втілився, ставши людиною, щоб спасти людей усього світу.
А вечір перед Різдвом називають святим вечором, де готують святу вечерю, яка складається з дванадцяти традиційних страв. Головною серед них є кутя.
А коли на небі з'явиться перша зірочка, всі збираються за святковий стіл і лише тоді разом із сім'єю промовляють молитву, і лише тоді куштують кутю і решту приготовлених страв. А ми після вечері разом зі всією сім'єю колядуємо.
На Різдво трапляються дива, і мрії стають реальністю. Нас на всіх одна мрія, щоб прийшов мир і спокій на українську землю.
Земля в очікуванні дива і Різдва, і скоро всюди буде чутна коляда. Нехай молитва, що до неба лине щиро, буде для воїнів неначе ладан й миро. У час, коли безжально йде війна, для кожного священне слово перемога, низький уклін усім, чиє життя, це постріли щоденні і тривога. Нехай молитва щира вас оберігає, додому повернеться кожен, хто любить і чекає. Хто з вірою, з любов'ю Україну захищає. Слава Україні!
Христос ся рождає!
Видай нам, Боже, у людськім тілі з'явлений, з'явлений. Видай нам, Боже, у людськім тілі з'явлений, з'явлений. Ти добротою нас всіми кращі синами, синами. І милосердю радість триває над нами, над нами. Не опусти нас, Боже, святої обіди, обіди. Царство й слава Отцем і Духом навіки, навіки. Царство й слава Отцем і Духом навіки, навіки.